Добрий день, шановні земляки. Довгоочікуваний ефір. Давно не спілкувалися з Віктором Миколайовичем Коваленком, чим зруйнували всякі міфи про те, що ми тут про владу пишемо щоденно. Коли останній раз, здається, місяців три да, назад був ефір у нас, Віктор Миколайович, не раніше. І питання, яке сьогодні мене пригнало до вас, я почув такі е, несподівані для мене речі. Е, я почув про те, що е, Кабмін готує якийсь документ, тобто відрахування зарплат військових. А я так розумію, що зараз у нас побитий, перебитий район, тобто наша громада живе, мабуть, більше за ці гроші, чим за гроші сільгосптоваровиробників, бо інших грошей тут і не було. Е, нібито ті гроші будуть йти безпосередньо на Київ. Віктор Миколайович, це правда? І як ми зможемо обійтися без грошей тих, які йдуть з зарплати військових?
Ну, на сьогоднішній день Міністерство фінансів подало до Кабміна пропозицію, щоб П Д Ф О від військових прийшло безпосередньо до Кабміну, до Мінфіну. Кабмін підтримав і подав до Верховної Ради України, і на сьогодні в комітетах Верховної Ради України розглядається питання, тому що була, спочатку була пропозиція з першого січня двадцять четвертого року, а потім вони змінили дату, це з першого вже жовтня двадцять третього року.
М.
Ну, скажу так, в громадах це жах.
Та в нашій громаді за що жити будемо?
І, особ... і, і особливо в прикордонних, ну, от ми спілкувалися з нашими сусідами, дрогобичівцями, там вісімдесят відсотків надходжень до бюджету – це П Д Ф О від військових. Тобто це дуже буде важко виживати громадам. Тобто це, ну, скажімо, тільки буде на заробітну плату, тому що у нас на сьогоднішній день десь одна третина сільхозвиробників, ви знаєте, що не засіяні поля, заміновані або ж в зоні, де заборонено сіяти врожай.
Та це,
Тобто це, це для нас дуже сильний удар.
це знають усі зараз, да.
Мало того, ви знаєте, підприємства, практично всі, промислова зона, крафти, які працювали, це все стоїть.
М.
Тому для нас це буде, буде дуже жахливо. Ми від
На чому, на чому економити, Віктор Миколайович? Я вимушений буду, вибачте, ми з вами давно друг друга знаємо, дивимося в очі один одному щиро. Віктор Миколайович, яка у вас премія? Бо я чую про премії двісті відсотків, триста відсотків. Віктор Миколайович, скажіть мені чесно, яка у вас премія зараз?
тридцять відсотків, дві тисячі гривень.
Що це в гро... дві тисячі гривень?
дві тисячі гривень, так. Да. Якраз на паливо. Але ось хватає, хватає.
І що, хвата на паливо дві тисячі гривень? Я вас умоляю. Дві тисячі гривень.
Я вам хочу да, я вам хочу сказати, що ми активно спрацюємо в Асоціації органів місцевого самоврядування і направили вже листи і до народних депутатів, і до Кабміну, і до Верховної Ради з пропозиції заставити нам П Д Ф О військовим, тому що для нас це дуже-дуже боляче.
М.
Я розумію, що на сьогоднішній день Навіть те, що планували в цьому році і в нас у громаді на дорогу дати, але, на жаль, п'ять мільярдів, які були розподілені по Україні на дороги, їх забрали і передали до Міноборони. Ну, можливо, це навіть правильно, тому що йде війна і потрібно забезпечувати наші Збройні сили.
Звичайно, правильно. Мож, можна я вас переб'ю в цьому місці? Е, зараз дуже багато говорять про те, що треба допомагати місцевим радам. Та й мене запитували, а ну запитаю у них, що вони дають військовим. Ви е, маєте змогу технічну і маєте гроші, які ви передаєте або передавали військовим нашим, які базуються у нас?
У нас в рамках програм тільки в цьому році ми вже допомогли біля восьми мільйонів гривень. А це, але це домовленість була по П Д Ф О з військовими, тому, розумієте, це не то ще те, що йде від сільхозвиробників, від наших підприємств.
М, я розумію.
І то,
Якщо зрівняти суму грошей, віддану військовим, це вісім мільйонів, я навіть чув про десять, і зрівняти суму грошей, витрачених на премії в вашому колективі, можна?
та, ну, це навіть смішно, як скажемо. Ми розуміємо, що тут про преміювання мова не може йти в такому обсягі, яка була до військ... до початку бойових дій, тому це навіть таке неетичне, неетичне, як скажуть, питання не ваше, але, але в цьому.
М. Ну, вибачте за неетичне питання.
І
Я не можу не запитати, тому що це зараз... Розк... Я не знаю, кому зараз потрібно. Я вважаю, зараз треба відкинути політику і займатися тим, щоб перемогти у цій війні, перемогти також тут, на мирній території. Хто може нам реально допомогти перемогти отут? Я пам'ятаю, як ви організували прекрасну роботу по постачанню. Ну, ви не казали, що то ви, ми казали, що то громадська організація, але всі знали, що це робота була адміністрації. Коли, пам'ятаєте, перші роздавали харчі, привозили тут і от Скорика привозили машинами ковбасу, і потім, хто не боявся, віз сюди, ви розвантажили. Ми куча снімків є, фотодокументів, ми скоро про це напишемо. Так от, на кого зараз ми можемо покластися? Знову на вас, знову на ваші зв'язки.
ось дивіться, я вам хочу сказати, ну, по-перше, закінчу перше питання.
Що ви робите?
Уявіть, що тилові громади, от мене завжди бентежила уравніловка. Ну як можна зараз ми, Дергачі, Вовчанськ, Печенєги, там, Балаклія або інші Ізюм, Борова, розбиті громади уравнювати з тими громадами, ну, які не постраждали. Тобто вони, у них бюджет розвитку є, вони можуть робити там дороги, вони можуть там будувати в кінці кінців.
Я з точки зору того, що повинні підтримка і якраз бути тих громад, які в зоні обстрілу або деокуповані.
Але підтримка йде на душу населення до цього часу.
А нам, а, ну, не повинно такого бути. Не знаю, хто там, у кого, як кажуть, мозги так повернуті, що
Ну вона ж так ішла. Ну, чому найменше, ну, Коломак менше нас отримав гроші, Коломак. От коли давали гроші з держави, чому Богодухов, дай Бог здоров'я тим хлопцям, які там живуть, і дівчатам, і там все класно, вони молодці, вони працюють добре, але в них, слава Богу, не було того, що було в Золочеві, але гроші вони отримали більше. Більша громада.
вони, вони отримали на розвиток, а нам хоча б повернути те, що в нас розбито або знищене.
Да.
Хоч би так. Ну це ми беремо об'єкти. Що стосується, на кого покладати надії, я зразу скажу, це міжнародна організація. І ви бачите останнім часом у нас на сторінках селищної ради,
На сторінках у вас часто мелькають нові назви, з'явилися і старі.
я скажу, я скажу відверто, підписую купу паперів mm. і прохань в різні міжнародні організації. От, от просто усі організації, як кажемо, стукаємо в двері для того, щоб залучити до нас. Ви бачите, постійно одна, друга, третя організації. Спочатку ці організації вони працювали над наданням харчів, гуманітарної допомоги, засоби гігієни, там якісь такі.
Вижито, в принципі.
Але це був початок. У нас позитивна історія роботи з ними, звітування, всі ці справи. І
Вони б не працювали з вами, якби були проблеми. Корупційні схеми би працювали. Якби були якісь проблеми.
це зразу закривається, я скажу, і навіть є, слава Богу, не у нас, є такі випадки в громадах, де вони згортають програми, переходять в інші громади. Ось уявіть, в прошлому році ми від області отримали сорок домогосподарств, отримали паливні матеріали, дрова.
Так.
Але люди отримали шістсот домогосподарств, тобто п'ятсот шістдесят – це міжнародні організації, яких ми залучили. На сьогоднішній день, ну, розумієте, а на сьогоднішній день ми ведемо перемовини, уже шістдесят п'ять домогосподарств отримали, це Калиновецький округ і Одноробівський.
сорок і п'ятсот шістдесят.
А окрім того, у нас є домовленість з Карітасом і людям перераховують на сьогодні біля двадцяти тисяч гривень для, отрим... для закупівлі дров, і вже люди отримують і закупають дрова.
Угу.
А на сьогоднішній день ми ведемо перемовини з обласною військовою адміністрацією щодо залучення потужного міжнародного фонду на п'ятсот сімдесят домогосподарств, які певною мірою отримають паливно-мастильні, вірніше, Деревину. Або пілети, або дерево. Зараз ця робота йде. Тобто я розумію, що у нас величезна проблема, величезна проблема з е, дровами. Тому це перше. А друге, і розмінування. Ви ж розумієте, лісники не можуть поїхати без певного акту і почати е, якісь визначені ділянки вирізати, продавати ці або надати.
Mm. З'явилися нові, нові громадські організації, які нам допомагають міжнародні. Чи це старі, ті, що... Старі, вибачте, це некоректно також.
Ні, ні, чому?
Ті, що розширяється коло їхнє.
Працюємо. От зараз у нас, у нас зараз на сьогодні німецький фонд HELP зайшов до нас. Ну, перше, вони допомагали Ж К Г і лікарні паливними мастильними матеріалами. Потім біля ста сімдесяти домогосподарств сімей отримали допомогу, там більше, чуть більше шести тисяч гривень.
Mm.
А на сьогодні ми з ними надали пропозицію запровадити проект «Стріха».
Mm.
Тобто ми знаємо, що зараз з шифером, ну, практично ми не змогли нічого отримати ні від Червоного Хреста, а на тому тижні три фури приїхали Червоний Хрест, половину ми відділили прикордоння, половину ми в Золочеві або в інших старостинських округах передаємо а, будматеріалів.
Mm.
Тобто це плівка, це а, О С Б там, і таке інше. Але у нас величезна проблема з шифером. Як на мене, на сьогодні біля п'яти тисяч листів шиферу нам треба для того на замовлення.
Ого. Mm.
Тому ми запропонували німецьким нашим партнерам, щоб вони або допомогли шифером, вони запропонували проект «Стріха», який зазначає те, що вони будуть надавати металопрофіль, да, кріпеж і е, рубіроїд.
Ух ти.
А вже родина сама може поставити шифер, вірніше, е, покрівлю.
Mm.
Але в мене таке питання, я їм задаю, ну ви ж розумієте, у нас є сім'ї, які самі спроможності поставити, а є там, де пенсіонери, скажімо. І тут потрібно буде думати, вони зараз думають, як з цим вирішувати.
Mm.
І тому, я сподіваюся, найближчим часом ми будемо працювати з ними. Актід підписали другий меморандум, і біля трьохсот двадцяти домогосподарств сімей у нас в громаді вони прийому проводили, біля двохсот двадцяти вони вже визначили і на сьогодні працюють, менеджери їхні виїжджають на місця, оглядають де, що вони можуть зробити.
Mm.
Тобто це як тоді біля чотирьохсот домогосподарств отримали вікна, а це вже другий етап.
Ми, ми робили матеріал. Я, я просто, да, це вже другий етап відновлення жилья.
Відновлення і не тільки, і не тільки.
Mm.
Ми зараз розглядаємо з ними три об'єкти для а, того, щоб зробити певні ремонти, які не буду говорити.
Mm. Не треба.
Об'єкти я маю на увазі.
Віктор Миколайович, я просто боюся, що ми затягнемо трішки ефір.
І ще одне мирне небо.
Да.
Ви знаєте, це наші добрі, гарні партнери, які з нами працюють, і дітки там займаються.
Ми з ними робили ефір, да.
Вони планують запровадити проєкт по ремонтам в домогосподарствах, які не мають або документів, Або, наприклад, хто-то, хто-то помер і не встигли переоформити спадщини.
О, проблемні.
І, таки, і таких біля двохсот домогосподарств.
Таких багато у нас. Таких багато. І це питання задавали дуже часто. Дякую, що ви наполягли на відповіді на цей.
Да. І от ви знаєте, я дуже сподіваюся на те, що вони нам допоможуть.
Дуже.
Вони зараз визначаються з донатами, хто буде допомагати.
Mm.
Єдине питання, що вже, вибачаюсь, на дворі вісімнадцятого вересня. У нас максимум місяць-півтора, де ми можемо провести разом з ними роботу. Очікую від них, як кажуть, відмашку, і ми готові, ми готові зразу працювати.
Це дуже важливо. Дуже важливо.
А насправді, ви знаєте, ми, остан... ми не рекламуємо ті об'єкти, які на сьогодні ремонтуються. А у нас сьогодні шістнадцять об'єктів, які на сьогодні проводяться ремонтні роботи, капітальні ремонтні, mm. легкі ремонтні роботи. Єдине, що, на жаль, прикордоння там все жахливе, тому що і міжнародні організації, вони туди не виїжджають, їм Служба безпеки забороняє. Єдине, що ми отримуємо будматеріали, комплектуючі, насоси, труби, там все, що стосується Ж К Г, для того, щоб ми підтримували життєдіяльність прикордоння.
Ясно, дякую, Віктор Миколайович. Я так розумію, що нормальні люди за кордоном є, і вони хочуть допомогти нам, Золочівщині, як і всій Україні. Будемо сподіватися, що ваша активність принесе для нас, для всіх велику користь. Я просто хочу нагадати багатьом людям, пам'ятаєте, коли Віктор Миколайович був обласним депутатом? От згадайте ті часи, а тепер подивіться на обласних депутатів, які сьогодні обласні депутати. І просто зрівняйте ту роботу. До речі, про що я хотів би побалакати наступним разом? Про депутатів. Віктор Миколайович, я розумію, що ви не, за, не дуже хочете цю тему підіймати, але мені дуже хочеться сьогодні побалакати про депутатів, про їх безпосередню участь е, у війні, які помолодше, у роботі по відновленні, які постарше, побагатше і так далі. Давайте побалакаємо про депутатів, про депутатський корпус. І це буде, мабуть, цікава розмова. Думаю, що наші глядачі підкинуть нам запитань з прізвищами, з конкретними. А що робить той, а що робить той, а що от того як. Це я згадав про Коваленка як про обласного депутата.
Василь
На фініш.
Василь Олександрович, то вже була історія, і це перегорнута сторінка, але просто нам треба думати про сьогодення і що буде завтра.
Ще щось було?
Мене вже цікаво, що буде далі, як ми будемо відновлювати громаду, що потрібно буде робити. От про це потрібно. Але от, знаєте, ще один момент наприкінці я скажу.
Звичайно, звичайно.
Знаєте, от як ми сто відсотків життя, кожна людина отримує коробок в місяць, ну, гуманітарну допомогу.
Да, це продовжується, так?
Просто якщо е, я завжди говорю нашим партнерам міжнародним, що якщо ви даєте фінансову допомогу, повірте, вся громада потребує фінансову допомогу, то всім. А так виходить, допустим, зараз сто сімдесят сім сімей отримує, да?
І там інваліди першої, другої, третьої групи. Ну не всі. Тобто, виходить, що ми не можемо усіх, у них бюджет не дозволяє всім.
Ми готуємо матеріал на цю тему, Віктор Миколайович.
Да, розумієте?
В газеті буде матеріал, де вимоги кому і чому так стається.
А навіть давайте домовимося, коли вони будуть до нас приїжджати, міжнародні партнери, ви берете у них невеличке інтерв'ю, щоб люди розуміли з першого джерел.
Задоволенням. Задоволенням, Віктор Миколайович, дякую, що ви з нами. Вкотре кажу ці слова. Дякую, що очільник нашої громади з нами, що він працює і що він упевнений в майбутньому. Це для нас дуже важливо. До нових зустрічей. З вами був
Слава З С У, слава Україні!
Героям слава. Все буде Україна.
І слава Золочеву!